Пам'ять стій, зупинись на хвилину, серце від болю замри. Згадаймо трагічну сторінку, згадаймо вас, славні сини, згадаймо тривожний листопад, і молоді мирний похід, і нелюдів тих ми згадаймо, стріляли, що дітям услід.
Їх страшили, били, вбивали, щоб владу притримать свою. Та герої за свободу стояли і за неї упали в бою. Гордись, моя Вкраїно, відвагою сотні орлят, що життя віддали без вагання, а нині у небі стоять.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами, лиш ангел колисково їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо рані, востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це востаннє.
Боліли рани, та вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. Один за одним шикувались в ряд. Героїв сотня в небо полетіла.
І вже сердець немає молодих, що билися за волю разом з нами, лише чути материнський плач за них, який блукає довгими ночами.
Небесна сотня то серцях вогонь, він гаряче палав за Україну, віднині тихо спів заспокой, ти, земле рідная, свою дитину, їх в мирі, Господи, прийми до себе, і шлях високий, Боже, освяти, за чисті душі, що злетіли в небо, небесній сотні шана і молитва.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа частинка твого, я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас. Пішли в небуття. Та більше не повернетеся додому.
Небесну сотню прошу вшанувати, небесній сотні дякувати доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу.
Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу вашу мирну Україну. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро й палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.